Привіт! Всіх вітаю на моєму каналі, я Аліса, і сьогодні хочу зняти відео, показати, які маю в наявності, тобто показати, які ми маємо шапки, які я в'язала для себе та для своїх дітей. Шапок небагато, це все з минулого року, з позаминулих років нічого в нас не залишилося, оце тільки то, що я в минулому році в'язала, і то, мені здається, що не все, мабуть, щось десь я загубила і не можу згадати. Тож, приступимо. Перше, що хочу показати, це ось такий, ну, комплектом це складно назвати, тому що спочатку це була шапка. І спочатку я її в'язала собі, але потім мені якось цей колір не під що не підходив, і в мене її носить донька. Це шапка зв'язана з Drops Alpaca, це сто відсотків альпака склад, в п'ятдесяти грамах сто шістдесят сім метрів. Тут в мене, здається, пішло три мотки, але в мене вийшла ось така шапка з подворотом. І із залишку, те, що залишилось, я зв'язала ще ось таку пов'язку. Ну, вони вже, можливо, не дуже актуальні, але це було, це навіть не в минулому, а, можливо, в позаминулому році я в'язала. Колір такий приємний, молочний. Дуже вона тепла, дуже м'якенька, пухнаста. Не фокусується. Ось після прання виходить ось такий пух, і мені здається, що після кожного прання вона стає все більш пухнастою. Ось така шапочка. Не знаю, як правильно називається ця макушка, але вона мені подобається. Вона і не кругла, і не квадратна, і не стерчить, така помірна округлість, <laughs> так би мовити, в неї. Ось така, це перше. Друга шапка це ось така, це теж шапка моєї доньки. Склад тут сто відсотків меринос, бобінна пряжа. Артикул не підкажу, тому що не пам'ятаю, і не те, що не пам'ятаю, я її купляла десь зі знижками. На бобіні не було, ну, тобто меринос, а який меринос, не знаю. Ну, класичний там, здається, було півтори тисячі метрів у ста грамах. Тут я в'язала, ну, мабуть, у вісім складень, вісім-десять, десь так. Е, така вона щільна, ну, Тепла. Вона, правда, тут закаталася, отут особливо, де воротник від куртки був. Тут треба її машинкою, в мене є, побрити. В цілому теж гарна шапка, червоний щось не, не хоче фокусуватися. Тут ось така більш квадратна така маківка, макушка, маківка, <laughs> як правильно, не знаю. Ось така друга шапка. Третя шапка – це шапка мого сина. Ось таким приємний синій колір. Він електрик, мабуть, називається. Такий він яскравий, трохи мені засвічує, бо яскраво сонце світить, але гарний колір. Це пряжа Drops Baby Merino, здається. Ну, якийсь меринос від Drops. Тут нитка вилізла. Тут я в'язала в дві нитки, вона дуже, дуже гарно тримає форму, повертається в своє положення, по голові сидить гарно. Тут ось такі зменшення я робила. Ось так, трошки тут щось нерівно. Теж такі. В цілому всі шапки такі прості, ніяких там супер е- аранів, кос не в'яжу я, тому що, мені здається, це вже не дуже актуально. І я вже на замовлення, коли в'язала шапки, здається, ті арани і коси просто перев'язала, бо були оті, не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, були шапки такі повністю так по всій, по кругу такі коси. І коси вони були одна до одної, перепліталися, такий візерунок, тобто здавалося, що вона вся. І я, я навіть не знаю, скільки я тих шапок зв'язала на замовлення, ну дуже багато, <laughs> і що потім вже якось і не хочеться. Далі це теж комплект мого сина маніжка. Тут ось так з подворотом носиться. Це теж зелений, це бобінний меринос. Артикул не підкажу, тому що не пам'ятаю. Тут така регланна лінія. Це бобінний меринос, а це якийсь моточок у мене був теж Drops, не пам'ятаю, якийсь меринос, але не бей, ні, ні Baby Merino, оцей інший якийсь. Тут теж трошки закаталася. Тут в'язала, просто набрала резинку по кругу і далі тут, здається, ростка не було, або, можливо, було там кілька рядків. Да, був кілька рядів, що тут нижче, але такий не дуже, не дуже великий.
Зручно, практично, тому, ну, мені видається, що це навіть більш зручно, ніж снуд, тому що воно шия прикрита, а в обличчя нічого не лізе. Хоча коли сильний вітер, то хочеться, можливо, і одягнути снуд, тому що щоб там нос прикрився, так в обличчя не дуло, але, ну, кожному своє. І далі спочатку була, точніше, ось ця шапка, це вже дов'язала з того, що залишилось, тому тут не вистачило. І шапка така дуже тепла, тут такий візерунок, не дуже він такий прям, як сказати, не дуже броский, чи як, ну не знаю. Тобто, спочатку я зв'язала просто тут же зачепили десь, зв'язала просто шапку, потім вирішила, що треба її зробити прям взагалі теплою. І зробила теж, в мене був бабінка маленька, залишки мериноса. Я ось тут набрала петлі, зв'язала просто так лицьовою гладдю і тут закрила на чотири клини, як, ну, найпростіший варіант. І ось така вийшла прям дуже тепла шапка, але раніше я в'язала, коли на замовлення, тут теж щось треба підрізати, вилізла нитка. В'язала на замовлення, я робила підкладку е, з флісу. І це було, ну, воно було тепле, але коли така погода, не дуже тепло і не дуже холодно, то голова пріла. Ну, я і своїм так в'язала. А оце з мериносом взагалі чудовий варіант, тому що воно не, ну, і, і тепла вона, але голова не пріє. Ось така тут зав'язочки. Ну, дуже зручна, зручний варіант. Мені оце для дітей ось такі зав'язки, здається, зручніше не вигадаєш. А закриття робила просто там за кілька рядів з убавками стягнула і все. Тут немає оцього такого. Ось така. І остання шапка — це те, що я зв'язала, дов'язала ось нещодавно. Моя блакитна кашемірова шапка. Спробую зараз показати. Ось такий легенький, маленький пушок. Дуже вона така, як ніби котика якогось гладиш, супер м'яка. Вони всі м'якенькі, не і оця перша з альпаки, але ця така прям найм'якіша.
Ще й вона новенька, не заношена, тому така класна. Ось такі шапки. В цьому році планую е, в'язати нові і дітям, і, можливо, ще собі якимось іншим кольором зв'яжу. Ще в мене є бобіна е, пряжі, хотіла в минулому році, вже, правда, її замовила наприкінці зими, хотіла зв'язати собі такий капор, як він називається, ну, мабуть, капор, капюшон так і називається, але вже так було. Весна на носі, тому якось воно перехотілося, але в цьому році щось треба зв'язати таке якийсь, тому що не завжди зручно в шапці, інколи хочеться просто щось накинути на голову, щоб легко було зняти. Ось так. Зараз ставлю вам фотографії шапок, які знайду фотографії на дітях, а свою блакитну примірю на себе, покажу, як вона сидить. Тому ось так. Величезне дякую за увагу, за підписки, вподобайки, коментарі. Дуже це мотивує і надихає. Хочеться знімати ще і ще, щоб, щоб <laughs> вам було цікаво. Щоб що було, щоб було що дивитися, коли ви в'яжете або ще щось робите. Тому що я сама така, коли сижу, в'яжу, щось включаю або якогось блогера, або ще щось. Тому так. Все. Всім гарного дня, до побачення.